Прославлю Бога серед всіх народів.
Прославлю Бога серед всіх народів. Прославлю Бога серед всіх народів. Прославлю Бога серед всіх народів. Готове моє серце, Боже, серце моє готове, буду співати і прославляти. Пробудись, моя сила, славо, прибудіться псалтирю і арфо, я розбуджу світанок. Прославлю Бога серед всіх народів. Між людьми буду тебе прославляти, Господи, між народами буду тобі співати, бо велика аж до неба Твоя милість, а правда Твоя аж по хмари. Підіймися понад небеса, Боже, і над усією землею нехай буде Твоя слава. Прославлю Бога серед всіх народів. Алілуя, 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 Алілуя. Вас назвав я друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від Отця мого. Алілуя,
Алілуя,
Алілуя. Pan z wami. Duchem Twoim. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ось моя заповідь, щоби ви любили один одного, так як я полюбив вас. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам.
Не називаю вас більше слугами, бо слуга не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки повідав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вас вибрав і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він вам дав. Це заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Ото слово Панське. Хвала Тобі, Христ.
Слава тобі, Христе.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Chrystus Pan zmartwychwstał.
Правдивий став.
Dobrze, kochani w Chrystusie, nasi bracia, siostry, parafiany, kochani Boży dzieci. Так, сьогодні маємо 15 розділ Святого Яна. Пан Ісус каже, що не називає нас слугами, бо слуга не знає, що робить його пан. Назвав я вас друзями, оскільки повідав вам все, що почув від Отця мого. Такий є святий Ян від Хреста, святий Ян від Крижа, це кармелітанський каплан, ксьондз, відновитель ордену теж. Знаємо, що свята Тереза з Авіля, ми кажемо, є маленька Терезка з Ліз'є, а є, власне, свята Тереза Велика, яка разом з святим Яном від Хреста відновили орден кармелітів. І він колись, цей ксьондз, сказав на науці такі слова, що сьогодні Бог мовчить, тому що все, що мав сказати, сказав через Пана Ісуса, через свого Сина. Так, все розповів нам Бог через свого Сина. І коли ми читаємо Біблію, то на протязі цілого Старого Завіту ми бачимо, як Бог через різних пророків промовляв до людей. Чи це був Авраам, Мойсей, там Аарон, чи, наприклад, там Яків, Давид, Даниїл, Самуїл і так далі. І аж до Яна Хрестителя. І, власне, Бог промовляв до цих людей. Знаємо, що їх забрали євреїв, забрали в неволю до фараона, вони там були понад 400 років. І пізніше Мойсей їх випроваджує, теж це для них був знак такої свободи народу. І це все була така Божа промова. Але, так як каже Біблія нам, що останніми часами Бог промовив до нас через Сина. І то все, що Ісус Христос зробив, як Він жив, як поступав, це все для нас є Божа промова. Так Бог до нас промовляє. І не раз, може, хтось каже, що, наприклад, Батьки, да, говорять, ну що ж я буду вам розказувати? От наші діти, от бачите, як вони живуть, так от дивіться, це ми промовляємо до вас, да, чи там взяли сина в зяті, чи там дочку в невістки, от, пожалуйста, ми говоримо вам, ми такі, як от діти нас представляють, так можна сказати. І тому Ісус сьогодні каже, що ми є друзі Його, тому що слуги не знають все, що пан робить. Да? Наприклад, йдемо десь до когось на роботу, працюємо, ну, то ми до кінця і так не знаємо, що цей господар собі там планує, думає, чи це буде там, не знаю, медсестра в лікарні. Да? Сьогодні медсестри, мабуть, свято, да? Сьогодні треба вітати щось таке ніби. Да, і от, чи там вчителі, хоча разом там працюють в одній школі, але все одно от директор зараз щось собі там планує, думає, але вчителі всього не знають. Допустим, да, не знає слуга, що робить пан. І тому пан Ісус каже, я вас називаю не слугами, а друзями. А друзі, то ми знаємо, що є, не раз, як люди кажуть, краще за родину, бо родина десь далеко, а сусід або друг, товариш десь близько, через хату, можна піти, попросити помочі, порадитись. І це є така правда. Да. Ми, наприклад, як ксьондзи, то ми цього досвідчуємо ціле життя. Ми, наприклад, наші родини є далеко, скаже, мама десь 300 кілометрів, а тут всі, ой, пані Алінка, і наша вчителька, і пані Тоня, Іра, всі, хто щось треба, подзвонив, спитав, приїхав, зробили, помогли. Ну і що, що родина є? Родина далеко. Тому тут і дуже важливо, щоб ми зрозуміли, наскільки пан Ісус хоче нам пояснити, що Він хотів би бути таким другом, приятелем. Таким, що відразу десь біля нас Він є, що ми його не мусимо десь далеко шукати, що Він є поряд. І це Слово Боже, яке ми чуємо в 15 розділі святого Яна Апостола, сьогодні нам про це пояснює. Так? І тому пан Ісус скаже, все, що просите в Отця мого, але в моє ім'я Він вам дасть. Тому що Божий Син, коли попросить Отця Небесного за нас, то, очевидно, Бог йому не відкаже. І тому ми завжди, от якщо слідкуємо різні молитви, чи з молитевника, з ксьонжучки, чи як ксьондз нам ще читає, то завжди ці молитви закінчуються через Христуса, Пана нашого. Амінь. Завжди ми просимо Бога через Ісуса Христа, так, щоб Бог нас вислухав. І це би було таке коротеньке пояснення сьогоднішнього Божого Слова. А Євангелія починається Такими словами, що пан Ісус каже, ось моя заповідь, щоб ви любили один одного, як я полюбив вас. Тобто в Ісусі Христі є приклад любові, приклад такої безінтересовної любові. Не люблю тебе за щось там, да? Але люблю тебе за те, що ти взагалі є, і за те, що ти взагалі на світі існуєш. Так? Це є правдива любов, а тим більше, що Бог нам своє життя віддав за наше спасіння. І це є, власне, дуже, дуже важливе, бо, як така, ну, помню, у нас в селі так казали старші люди, що, наприклад, ноги зношуються, плечі горбатіють, лице зморшками покривається, а серце повинно світити, як сонечко завжди. І каже, треба брати завжди примір з тих людей, які мають добре серце. Так, а не або там посада, або гроші, або багатство, бо хтось десь робить, бо має знайомства і так далі. Це все закінчується. А от як людина має добре серце, то остатнім куском хліба поділиться, бо це є любов, так? Так само тут. Що треба зважати на, так як пан Ісус каже, зважати на це серце, на любов правдиву, і каже, як я вас полюбив, так і ви беріть з мене цей приклад. Тому хочемо сьогодні з Пана Ісуса брати приклад, жити в цій Божій любові, старатися не робити собі ворогів якісь, але в цій єдності, в злагоді жити з людьми і теж Бога бачити в серці людському, в кожному ближньому, щоб ми були такі вірні цій Божій любові і своєю добротою на цю Божу любов відповідали. Дай нам Боже. Амен. Пан Ісус з мертвих став. Добре.